Здавалося, що може бути простіше, ніж купити продукти. Магазини, ринки, супермаркети та великі торгові центри мають зручний графік роботи, а також великий вибір товарів. Проте люди з особливими потребами мають окрему думку. Люди, що мають поганий зір, розповідають, придбати щось без допомоги зрячих, особливо в супермаркетах, нереально. Ціна на товарах надрукована маленьким шрифтом, і зорієнтуватися, де і що знаходиться, важко.
Дуже рідко можна зустріти менеджера, вони десь бігають, це треба його зловити, щоб тебе пояснити ситуацію, сказати, от я не бачу, будь ласка, допоможіть мені. Ще людина не завжди зупиняється. Менеджер може сказати, он там рукою показати, а ти йди догадуйся, куди ти йдеш і що ти маєш там шукати.
Ринок для таких людей теж не вихід. Пересуватися на візках там незручно, а слабозорим спритні ділки ще й неякісний товар підсунути можуть.
На ринку зараз холодно і все перемерше, а ще продавці такі, що не всі ж скажуть, що там те свіже або те перемерше. Приходиш додому, воно там те неякісне, те не таке.
В одному з найбільших торгових центрів міста нам зголосилися продемонструвати, як саме потрібно допомагати людям з особливими потребами. Досвід є, кажуть працівники, щодня сюди звертаються по кілька інвалідів.
Ми прекрасно розуміємо, як би мовити, їхні проблеми, і для цього ми при відкритті намагалися максимально зробити так, щоб їхні відвідини нашого торгового центру були максимально для них комфортними. Ми відвели їм спеціальні паркувальні місця на парковці, ми відкрили їм особисту туалетну кімнату і також закупили спеціальні візки для людей з інвалідними колясками.
Наші герої Наталія та Петро, вони обоє інваліди по зору. Для них шопінг – це справжнє випробування. Одразу при вході у центр звертаємося до менеджерів, які кличуть спеціального працівника. Наталя, наш провідник на сьогодні, показує дорогу до необхідного товару. Крім того, дівчина повідомляє його ціну та розповідає про асортимент.
Ондо є 1,5 кілограма, ціна за 1,5 кілограма 23 гривні 92 копійки. Влаштує вас, так? Є морська свіжість, є весняна свіжість. Яку ви забажаєте? Весняну, так? Давайте візьмемо з вами. Весняна свіжість, так. Це сюди.
За 15 хвилин Петро та Наталя придбали фрукти та товари побутової хімії. Це ідеальна ситуація, діляться враженнями. Все було швидко та зручно. Проте, зізнаються, з таким ставленням зустрічаються вперше. Найчастіше ж реальність інша.
Якщо ти сам зайдеш в супермаркет, я не думаю, що ми можемо скупитися повністю так, як оце ми скупилися сьогодні. Це тільки треба допомога, навіть і візочникам, і кому хочеш. От він теж, він, от дивіться, бачить, наприклад, але він не дістане з тої полки, що він захоче. Це тільки треба допомога працівників.
І розуміння з боку повносправних громадян, адже саме вони іноді створюють неприємні для інвалідів ситуації.
Підходжу там, де продаються якби костомашки в суп. Вони вже типу запечатані і вони лежать. Ну як лежать, то мені краще, бо я можу взяти, подивитися, підніс собі піднести. І стоїть біля мене мужчина, так дивиться, я взяла одну, ну собі ціну шукаю, яка там передивилась геть, бачу, там не підходить. А сидить мужчина біля мене, каже: слухайте, я не можу понять, чого ви нюхаєте це? Каже, то воно ж, каже, під плівкою. То я ж тоді так вже було смішно, кажу, я так дивлюся, я не бачу. Він каже, ну вибачте.
Проста людська увага. Вона не потребує ні особливих капіталовкладень, ні дороговартісного обладнання. Проте часто саме вона здатна суттєво допомогти. Тетяна Бобрікова, Денис Коломис, інформаційна програма «День».